Проблема забруднення атмосфери сміттям останнім часом стоїть дуже гостро. Ще більше ситуація погіршилася в останні кілька років, коли майже всі товари народного вжитку та продукти харчування стали виготовляти з тетрапаку та пластику, який чи не найбільше забруднює довкілля. Сортування сміття і його подальша переробка – це єдиний вихід покращити ситуацію. І в Шостці юне покоління вихованців ліцею залюбки взялося за цю справу.
Ми брали участь у всеукраїнському проєкті School Recycling World. Е, Там було дуже багато конкурентів, але так як ми беремо участь у проєкті з восьмого класу, в нас вже є своя екокоманда, яка цим займається. Тому ми з легкістю склали наш проєкт, представили, захистили його та отримали винагороду ці баки. Нам надіслали ці баки, ми їх встановили, потім проводили різні тренінги для наших учнів, вчили їх, як правильно сортувати, слідкували за цим. Ось, а потім вирішили передати їх до волонтерського центру «Шостка добро».
Команда екоактивістів складається з майже десятка учнів ліцею з восьмого по одинадцятий клас. Хлопці та дівчата не тільки переймаються проблемами екології, а й постійно щось роблять у напрямку того, аби покращити ситуацію у місті.
Сортувати сміття дуже важливо, тому що воно забруднює нашу природу, утворюється дуже багато несанкціонованих сміттєзвалищ у нашому місті, де дуже багато сміття, яке здається на вторпереробку. Плюс на цих сміттєзвалищах дуже часто виникають пожежі, виділяється метан, і воно дуже некорисно впливає на наше здоров'я, ну, людей в першу чергу. За це ми можемо отримувати грошову винагороду, тому якщо ми робимо краще нашому місту, ми за це можемо ще отримувати кошти.
Спочатку контейнери стояли в ліцеї, а віднедавна їх можна побачити в центрі міста біля волонтерського центру «Шостка добро».
Сортували сміття у школі, а зараз передали волонтерському центру, щоб місто також з нами сортувало сміття. Ми сортуємо сміття і бережемо нашу природу. Ми вирішили, що спочатку ми почнемо з маленьких баків для того, щоб привчити людей сортувати сміття, а потім більше.
Юні шосткинці теж розуміють важливість сортування сміття, тому за можливості приходять у центр міста з різними бляшанками та непотрібним папером.
Сортувати сміття – це дуже важливо для нашого міста, адже у природі багато сміття, то його треба сортувати, щоб легше було переробляти.
Я думаю, це дуже корисно для нашого міста, тому що так легше переробляти сміття, та це перші кроки до Європейського Союзу.
Хочу, щоб наше місто було чисте.
Завжди.
Це дуже важливо для нашого міста. Ми крокуємо до Євросоюзу.
Долучитися до екоініціативи можливо, прийшовши до центру «Шостка Добро». Тут з дев'ятої до шістнадцятої години біля входу можна скористатися баками для паперу, пластику, скла, тетрапаку, батарейок та металу. Кожні два тижні зібране сміття буде вивозитися на пункти прийому вторсировини і далі піде на переробку. Зароблені кошти волонтерський центр «Шостка Добро» передасть на потреби Зе Се У.